Всім вітання, це проєкт «Ми поряд», радіо «Місто над Бугом». Нагадую нашу хвилю 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні говоримо про волонтерство, як завжди, по вівторках традиційно. І у нас сьогодні незвичний волонтер, ну, незвичний в чому? В плані віку. Хоча зараз в Україні є різного віку волонтери, так, і навіть маленькі діти, які збирають кошти, які співають, які щось роблять, щось продають для того, щоб зібрати кошти для ЗСУ, для того, щоб допомогти нашій країні перемогти. Ну, наш сьогоднішній гість не такий вже й маленький, йому вже 16 років, так, він навчається в 11 класі, це Назар Міщук, волонтер. Вітаю, Назаре.
Вітаю.
Я знаю, що, як ти сам казав, в культурних колах тебе називають Назарчик. Так?
Так, більш відомий як Назарчик в культурних колах.
<laughs> Чи хто дав тобі таке?
Ну, це я сам придумував свій, це мій творчий псевдонім. Ми як були на студії, писали музику, у мене є зараз одна пісня на платформах. І треба було придумати, як же ж назватися. І, типу, там пісня реп, але я такий думаю, хай люди думають, що це буде здивуванням для них. Ну, типу, що різноманітне.
Ага.
Назарчик, типу, так просто якось, але як вони будуть дивитися, чим я займаюся, да.
Назарчик і такий реп, так?
А чим займаюся, вже вони побачать. Ну, типу, псевдонім простий, а я не простий. <laughs>
Слухай, Назарчик, півтора року, так, ти вже займаєшся волонтерством конкретно, так?
Так. Так.
А розкажи, будь ласка, з чого все починалося і до чого ти зараз от дійшов?
Починалась моя волонтерська діяльність.
Це був 23-й рік.
Це був 23-й рік, листопад. Мій дядько служить в Збройних силах України, і він тоді відкривав банку для своєї бригади. І на колеса, наче, на поміняти шини.
На що тоді збирали? Угу. Угу.
І тоді він, типу, робив збір, кидав просто номер карти. А в мене є знайомий друг, він будівельник, репер і волонтер, в першу чергу зараз волонтер, Андрій Мілан. І я бачив, як збори робляться, і, типу, коли просто є номер карточки, тоді мало людей кидає.
Угу.
А коли є вже банка, наприклад, то тоді більше можливості скинути на неї, ну, більше шансів, що хтось задонатить на це.
Угу. Угу.
І я тоді йому допоміг, підказав, як ця банка створюється, як це поширювати, допомагав зі збором.
Своєму дядьку.
Так.
Угу.
Підтримував його збір. Оце була перша моя така допомога в волонтерській діяльності, а потім...
Зібрали тоді на колеса.
Так, ми тоді зібрали, хоча не так швидко, не всю суму, більшість вони закрили своїми силами бригади, але це був мій такий перший початок волонтерської діяльності. Потім вже першу свою банку я відкрив допоміжну для брата свого викладача з акторської майстерності. Я навчаюсь в театральній студії «За театр» в нас в Вінниці.
Угу.
І Карен Каренович, це наш викладач акторської майстерності, його брат служить в Збройних силах і в Червоній Калині. І вони тоді збирали на бригаду, їм щось потрібно було, не пам'ятаю що. І я вирішив відкрити допоміжну банку їм на 3000 тоді. І це ось була перша моя допоміжна банка така.
Тобто в себе на сторінці ти відкриваєш банку, так?
Так, в себе я відкрив, і це вже було як від мене, що я збираю.
Угу. Ну, взагалі-то, наскільки я чув від волонтерів, так, що волонтер зараз має бути не лише просто волонтером, так, який збирає, який організовує, який там привозить, перевозить, доставляє, а він ще й має якісь творчі здібності застосовувати для того, так, якийсь креатив для того, щоб зібрати ці кошти, тому що зараз зборів багато, ну, зрозуміло, що потреб дуже багато, і вони такі вже, це не просто одяг, їжа, так, якісь такі звичайні взуття речі, а це вже більш серйозні речі, там реби, потім безпілотники, і більше і більше потрібно збирати.
Так.
Як ти використовуєш таку творчу складову, так, для того, щоб залучити більше людей до зборів?
Так, як ви сказали, зараз останнім часом важко йдуть збори порівняно з початком, наприклад, повномасштабного, коли люди такі: о, збір, репостим, донатим, да.
Зразу закривали буквально за години.
А зараз люди вже менш ініціативні, типу, може, втомилися, хоча я так не вважаю. Втомлюються хлопці там, але вони не втомлюються і вони працюють далі, тому ми не маємо права тут втомлюватись. Так, як ви сказали, вже потрібно проявляти якусь більшу ініціативу. І з творчої точки зору, як я підходив до цього, я підв'язував до своїх зборів, я пишу вірші, і я підв'язував, типу, що якщо ви кидаєте донат від 50 гривень, ви отримуєте від мене рукопис мого віршу, який, типу, там в майбутньому буде коштувати мільйони доларів, коли я стану популярним.
Угу.
Ще рукопис, так.
Рукопис, ти продаєш свій рукопис. Оригінал.
Ну так, такого більше немає.
Ну, круто, круто. Це в одиниця.
Так. І потім ще в нас з Андрієм Міланом, до речі, також з моїм другом оцим волонтером, є спільний трек, але його поки на платформах немає. Це друга версія того треку, який є в мене це на платформах.
Угу.
І я робив як? Так само в Монобанку є така функція, як нагорода за донат. І там можна прикріпити посилання, наприклад, чи ще щось таке подібне. І я підкріпив посилання на групу, в якій знаходиться демо-версія цього треку. І, типу, якщо людина там задонатила певну суму, вона переходить і може послухати ексклюзив, якого немає ніде.
Угу.
Ще з творчого, що Це я навчаюсь в театральній студії, я вже казав про це. І я живу в Турбові. А Турбів – це колишній центр.
Театральна колиска.
<laughs> Ну, не театральна колиска, а більше національного такого, центр національної свідомості, колишній.
<laughs>
Там люди віталися словами «Слава Україні» колись. Симон Петлюра приїжджав, у нас є цукровий завод, він приїжджав, дивився, як там що відбувається. Дід Малевича в Турбові жив.
Так.
І в Турбові в часи невизвольної війни, боже, забувся, як це воно називається.
20-ті роки.
Да, 20-ті роки Української Народної Республіки був дуже сильний повстанський рух.
Угу. Так. Угу.
І там була така отаманша,
Визвольні змагання. Визвольні змагання. Чи це визвольні змагання?
отаманша Маруся, це 16-річна дівчина з Турбова.
Це з Турбова вона? Бо я чув про Марусь.
Ну, в цих околицях вона так.
Околицях. Угу.
16-річна дівчина, яка керувала тисячним загоном армії в 16 років. Уявіть собі, я нею надихаюся. І, типу, прийшла радянська влада, і вона вирішила, що о, культура, українці, не буде такого. І було в нас два кладовища. Козацьке, було в нас кладовище героїв української УПА, і вони взяли його, закатали в асфальт. Героїв УПА закатали в асфальт, зараз там дорога до Вінниці, а козацьке кладовище зробили там футбольне поле.
Ну, це в їхньому такому, як вони можуть зробити.
Так. І, типу, знищували, знищували, знищували цю культуру, і зараз вона в нас так не дуже сильно розвинена, але я собі вирішив, що я буду щось робити для того, щоб її розвинути. І ось в нас був збір для нашого односельчанина. І я вирішив привезти виставу до нас в Турбів і показати, зробити її як благодійну виставу. На жаль, наша влада не дуже ініціативна стосовно культурних і волонтерських штук, тому мені допоміг тато, він заплатив за автобус. На все ОТГ не знайшлось автобуса, щоб привезти колектив театральний і показати, розвинути культуру. Ну, то таке, ми над цим будемо працювати.
Так, долучився батько.
Так, долучився батько, заплатив за автобус, ми приїхали, показали, відбили ту суму, яку ми заплатили за автобус, слава Богу, і назбирали плюс щось там чи 4, чи 5 тисяч, хоч і не дуже багато людей прийшло також.
Угу. Це ви робили на відкритому, так? В відкритому просторі.
Так.
Угу.
Я поширював Instagram, Facebook.
Угу. Ну, і от вже сказав про те, що батьки долучаються. От батько долучився, так, долучається до твоїх ініціатив.
Так.
А як от щодо однолітків? Так, ти ж навчаєшся в 11 класі.
Так.
Тобто є там якийсь такий теж кістяк людей, які постійно тебе підтримують в твоєму волонтерському такому запалі, якось біля тебе перебуває?
Угу. Є люди такі, які от постійно десь я щось організовую, вони такі одразу ж десь репост по можливості, скільки можуть закинуть. Ще щось буває, придумують креативне. От в мене є подруга Дарка, вона любить експериментувати, і вона виставила до себе, репостнула збір і каже: донатите на збір і пишете, в який колір мені пофарбуватися. Бо я ще, типу, в такий колір не фарбувалася, от є стільки кольорів, давайте виберемо.
І хто більше набирає який колір, так вона і фарбується.
І да, типу, який колір більше набирає, так воно і фарбується. Так само, ну, однолітки підтримують постійно десь, як попрошу, чи самі побачать, то також.
Угу. Ну, це знову ж вертаємось до того, що зараз волонтер має бути креативним для того, щоб зібрати кошти.
Так. Зараз якнайшвидше закрити збір — це такий від мене рецепт.
Угу.
Коли відбувається збір, я постійно беру і репостю всім своїм знайомим. Іноді може це бути для них якось неприємно, і хтось може сказати, що ти там принижуєшся. Я не принижуюсь, бо я ж не для себе просю. Я знаю, що хлопцям там потрібніше. І я просю всіх своїх знайомих. Буває, просю людей, які більш медійні. Також мені часто допомагають люди, в яких там декілька десятків тисяч підписників. І репостиш, просиш, вони репостять, донатять, і збір швидко закривається.
Були в тебе такі збори, що ти настільки швидко закрив, що навіть не повірив цьому? Чи все одно йдуть якісь постійні, ну, збори йдуть як ідуть. Немає такого, що раз і закрив за
Поки що не було, поки що не було. Це треба щось таке прям вау, ініціативне придумати. От друг мій Андрій Мілан, він підв'язав до збору трек, називається «Мій найкращий трек 1», і в нього так само є «Мій найкращий трек 2», про ситуацію зі зборами в суспільстві і всяке таке подібне. І от за допомогою цих треків вони розлетілися на мільйони переглядів в Тіктоці, в Instagram, і вони закрили за декілька днів 2 мільйони гривень.
2 мільйони гривень?
2 мільйони гривень. Чи це, я не пам'ятаю точно, чи це з двох зборів, оце мій найкращий трек і мій найкращий трек 2, типу, що 1 мільйон і другий мільйон, чи це з одного за мій найкращий трек 1, чи за 2. Ну, коротше, там сума 2 мільйони гривень була.
Да хай, Назар, нехай з 5 зборів. <laughs> 2 мільйони гривень це дуже серйозно.
<laughs> Ну, уявіть собі, так.
Це великі кошти.
Так.
Я нагадую, що у нас сьогодні в проєкті «Ми поряд» Назар Міщук, волонтер із Турбова, Назарчик, як його називають мистецьких, культурно-мистецьких колах, скажімо так, його оточення, і це його такий псевдонім.
В культурних, мистецьких колах, так.
А Назаре, скажи, будь ласка, Як ти бачиш майбутнє України? Філософське питання, розумію, але з твоєї точки зору, я знаю, що ти не раз про це думав, бачу, так посміхаєшся, в тебе є якась, можлива відповідь.
Так. Є відповідь. Можна багато мріяти про майбутнє України, але я мріяти не люблю. Я люблю ставити цілі і їх досягати. От є ціль забрати російську армію з наших територій і розвалити Російську імперію, так звану, в крах, щоб її більше не існувало і вона нам проблем не приносила. Тому я від себе роблю все можливе для того, щоб цю ціль досягнути, і так само закликаю інших людей робити все можливе від себе.
Оці маленькі кроки, так, от не раз, коли волонтери збирають гроші на якусь важливу таку ціль, вони говорять, навіть ваша гривня, вона дуже буде помічною.
Угу.
Навіть ваші 2 гривні, навіть ви там каву не поп'єте або поп'єте її без тістечка, задонатите, воно теж дуже важливо. От як от ти ставишся до таких невеликих сум, які надходять на рахунок, так, але їх багато?
Максимально позитивно. Часто так буває, що маленькі суми закривають певний відсоток зборів, і це завжди добре. Типу, навіть той самий репост, якщо у вас немає можливості задонатити, наприклад, да, то ви можете показати іншим.
То ви можете показати іншим, у вас є своє коло знайомих.
Так, у вас є коло знайомих, які так само, наприклад, десь працюють на роботах і можуть скинути те, що не можете скинути ви, і вони можуть поширити. Люблю почуття єдності.
Угу.
Так.
Скільки в тебе от охоплення, от коли ти виставляєш, як починаєш якийсь збір, так, оскільки те людей тебе одразу бачать?
Угу. І самостійно репостять?
Так, так.
Ну, це може бути людей 20, наприклад.
Угу.
У мене невелика кількість підписників, наприклад, в Instagram, там десь близько 500, але коли сам напишеш їм і вони репостнуть, то це там 10%, 50, 40, 60 людей зробить репост, задонатять, і воно працює.
Відгуки від наших воїнів, які отримують ті відповідні суми, так, для чи відповідні якісь засоби для подальшої боротьби. Ти отримуєш відгуки від них, там, дякую, Назар, ось подивись, як працює ця річ, яку ви нам придбали. Є такі от фідбеки?
Саме відеозвітів я не пам'ятаю, але мені присилали, я на 16-річчя своє організовував допоміжну банку так само для свого односельчанина, для 70-ї окремої бригади, не пам'ятаю, коротше, 70-та бригада, і вони мені на 16-річчя, 16 тисяч, символічна цифра, ми її зібрали, і вони мені потім переслали прапор з подякою.
Може, не відеозвіти, може, просто пишуть. Угу.
Типу, там багато учасників бригади попідписувались, подякували там Назарчику, дякую за позицію.
Круто. Ну, це, певно, найдорожчий подарунок був, так?
Так.
Від який можна отримати на 16 років.
Так.
Для волонтера, який справді цим займається. Назаре, а тоді скажи, чим зараз займаєшся? Чи є зараз банка, так?
Так, зараз є банка. Ось ми збираємо команда волонтерів, це друг мій Андрій Мілан, він організовує такі дружні збори.
Кому збираєш і для чого? Так, я вже не раз про нього сьогодні чув, мені здається, треба його окремо запросити до нас на ефір.
<laughs> Да. Ну, він живе в Львові, не знаю, чи він зможе приїхати, але можливо.
Ну, у нас є відеозв'язок.
Ми збираємо для 131-ї бригади на комплектуючі для дронів. У мене допоміжна банка на 8 тисяч. Зараз вже там 2 тисячі закрито. Ну, я думаю, завтра, післязавтра цей збір закриється, бо Андрій вміє організовувати, і команда волонтерів ми... Коли є команда, це набагато легше робиться.
Ти всі свої банки закривав?
Не всі. Бувало швидше, що, наприклад, як я відкривав допоміжну, загальна ціль закривалася, і я ту ціль, яку собі поставив, не встиг зібрати, зібрав менше.
Угу. Ну, і знаєш, хотілося б запитати про таку річ, яка, зрозуміло, що пішов четвертий рік війни, так? Багато хто не має навіть фінансової можливості допомагати, хоча та сама гривня-дві – це невеликі кошти, але вони можуть врятувати ситуацію зі збором.
Так.
І чи зустрічався ти, чи бачив ти прояви байдужості?
Байдужості. Так. Я процитую генія, світового генія режисури нашого Леся Курбаса. Він був режисером театру і кіно часів розстріляного відродження. Він казав так: бійтесь байдужості, як вогню, і своєї, і чужої, бо в байдужих людей немає серця, воно в них висихає. Байдужість – це така штука, що, ну, коли людина байдужа, я не поважаю таких людей.
Ну, зрозуміло. Зрозуміло, що нам не можна бути байдужими, нам потрібно все зробити для того, щоб Україна залишилась країною, так, щоб залишився народ, тому що ці нелюди, вони не зупиняться ні перед чим, якщо їх не зупинити.
Так. Є в нас така проблема, що люди хочуть змін, але не хочуть змінюватися. Але в наших силах пояснювати їм, що це неправильно.
Ну, це приклад того, що можна змінюватися швидко і можна змінювати світ навколо себе. Назар Міщук, волонтер або Назарчик, був у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Ми поряд». Я тобі дуже дякую за твою позицію, тому що в 16 років ти робиш дуже багато, як на свій вік. Хоча, можливо, це всі мають робити в будь-якому віці зараз у нашій країні. Дякую, Назаре. Проєкт «Ми поряд» завершується. Зустрінемось наступного тижня. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».